Діма! Все, розібрали. От чим, дорогі друзі, відрізняється святкування дня народження в мирні часи? Тому що в мирні часи ти отримуєш подарунок. В військові часи, коли ти з друзями, ти даєш подарунок. У нас тут є дуже-дуже неймовірні скарби. Головний скарб — це є, що найцінніше для батальйону? Ескаватор. Ми не скажемо, де цей ескаватор буде працювати. Ми не скажемо, на якій ділянці фронту. Ми не скажемо, але я вам можу запевнити, що ми передаємо його в дуже-дуже надійні руки наших друзів і партнерів, які точно це використають. І робота на ескаваторі, вона є дуже складна. Фактично, можу наголосити, що цей ескаватор буде працювати цілу добу, 24 години. І вдень, і вночі. Для того, щоб ця непроста робота була не такою важкою, ми сьогодні прийняли рішення забезпечити, от як зустрічають день народження Порошенка в Збройних силах. Київський торт.